Ворскла – це амбіційний клуб, е, який виступає в Єврокубках і який бореться за перші місця, тому, тому саме Ворскла.
Vi uma grande oportunidade na minha carreira, é, me apresentaram um bom, um bom contrato e, e uma oportunidade de alçar voos maiores, sair do meu país ali fora da zona de conforto, e é isso.
Це була велика нагода розвиватися далі кар'єрними сходинками. Мені запропонували хороший контракт, і це чудова можливість захищати кольори кращих, залишити свою країну, тим самим вийшовши із зони комфорту.
Е, Я знав інтерес від головного тренера, е, ми з ним провели телефонну розмову, і тому я зразу приєднався до команди.
Fui muito bem recebido na equipe, é, procurei primeiro contato com os brasileiros, Marlison e Felipe, e primeira semana ainda, acredito que ainda vou conseguir me familiarizar muito mais ainda.
Мене дуже добре зустріли в команді. Спочатку, звісно ж, було спілкування переважно з бразильцями Марлісоном і Філіпе, але ось я вже тут тиждень і, гадаю, згодом мені вдасться адаптуватись ліпше.
Колектив дуже, дуже хороший, е, прийняв мене дуже добре, зразу в коридорчик, тому все нормально. Е, Цілі, цілі саме високі – перемагати в кожній грі і допомогти клубу.
A minha meta na Europa é continuar aqui, é, é, alcançar, ganhar, ganhar títulos, conquistar títulos, é, e alçar voos maiores sempre, sempre, sempre para cima.
Моя мета в Європі – продовжувати зростати тут, досягати нових вершин. Я завжди захищаю ліпших, завжди прагну йти вперед.